Російська окупаційна армія цієї ночі атакувала Україну іранськими безпілотниками та ракетами. У східних та південних областях оголошували повітряну тривогу. Про таке повідомляли повітряні сили Збройних сил України. Військові попередили про загрозу в Запорізькій, Харківській, Дніпропетровській та Донецькій областях, а згодом в Одеській та Миколаївській. В Одеській обласній військовій адміністрації повідомляли про роботу сил протиповітряної оборони в регіоні, а також про роботу ППО в Одесі заявляли у повітряних силах ЗСУ.
Сергій Братчук, голова громадської ради при Одеській обласній військовій адміністрації, разом з нами. Пане Сергію, вітаємо.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю, колеги.
Героям слава. Яка ситуація зараз на півдні?
У нас теж лунав сигнал повітряної тривоги, власне, про це ви вже сказали, 47 хвилин була атака, ракетна атака з моря. Попередньо це могли бути калібри, тому що напередодні надводний корабель, надводний ракетоносій змінив підводний човен, а, власне, всі знаємо, що з підводного човна ці калібри фіксуються не так швидко після пусків, як нам би хотілося, особливо мирним громадянам, на сторожі яких стоять сили протиповітряної оборони. Відпрацювали сили протиповітряної оборони, вже зараз чекаємо, звичайно, перша інформація має бути від військових. Я думаю, що вона буде зі знаком плюс. Наразі у нас спокійно, звуки у повітрі певні відбуваються, але це звичайний грім. І це те, що, знаєте, ці звуки, вони більше тішать, звичайно, ніж сам сигнал повітряної тривоги і, власне, те, що довелося сьогодні теж спостерігати в небі над Одесою. Ну і, власне, одесити були чемними, практично нічого не з'явилося в соціальних мережах, лише на деяких російських пабліках, але прекрасно розуміємо, що 100% на сьогодні це закрити не можемо. Тим не менше, одесити були чемними.
Але бачимо, що цієї ночі ворог сконцентрував свою увагу саме на південних регіонах. Як ви думаєте, чому так?
Ну, по-перше, у нас весь червень такий, столиця потерпає і в травні, і в червні. Ну і, власне, сьогодні зосереджена увага на півдні. Я знаю, що в вашій студії ви говорили, зокрема, про зернову угоду. Я думаю, що це і в тому числі намагання якимось чином впливати і на продовження зернової угоди. Тобто ворог демонструє, що він може діставати ракетами до тих об'єктів інфраструктури, які, можливо, пов'язані з реалізацією зернової ініціативи. Ну і, власне, показувати свою присутність у нашому небі тут, саме на півдні України. Ну і, звичайно, це психологічний тиск, тому що переважна більшість психологів говорить про те, що ці безсонні ночі, вони є, звичайно, іспитом для багатьох українців, які є цивільними, перш за все, громадянами, і тому тут можемо говорити і про практичну площину, і, бачите, про емоційну в тому числі. Але працюють сили ППО, і це добре, що вони ефективно працюють.
Пан Сергію, говорячи про зернову угоду, місяць лишається чинної домовленості, в Росії вже лунають певні заяви, і це все на фоні візиту і до України, і до Російської Федерації Делегації з в цілому з Африки, тобто глобального півдня. На вашу думку, в яку гру зараз грає Росія? Схоже, що нічого нового.
Ну, сподіваюсь, в ту гру, яку вона неодмінно програє, і ми в це всі віримо. Звичайно, Росія намагається сьогодні задіяти максимально усі залишки своїх ситуативних, я підкреслю, ситуативних союзників, зокрема, як вона вважає, і на території африканського континенту. Ви бачили, як обіймалися вони з президентом Південно-Африканської Республіки, як Путін чи його двійник намагався розповідати про якісь неіснуючі домовленості щодо перемир'я з Україною. Ну, тобто він намагається брехати і далі, намагається російські наративи доносити до африканських держав. З іншого боку, дуже важливо, що африканська делегація, вона спочатку побувала в Києві, не дивлячись на ті такі незрозумілі, на мій погляд, заяви, спочатку прес-секретаря президента ПАР, потім вже сам президент Африканської Республіки визнав, що була ракетна атака, було збиття. Тобто африканці відчули, ми про це теж говорили, африканці відчули, що не треба споживати лише, знаєте, такі російські інформаційні щі, а все-таки більш корисно для організму споживати як мінімум інформаційний український борщ. Він є більш здоровим, є він адекватним, і тому я сподіваюся, я не можу стверджувати, але сподіваюся на те, що певні наративи і президенту, і команді президента під час візиту африканців до Києва вдалося все-таки переконати, що не так все, як каже Росія, зовсім не так.
Ну, але, Сергій, якщо не працюватиме зернова угода, то в першу чергу ж постраждають якраз і ці африканські країни, лідери яких їздили до Києва та до Москви.
Абсолютно вірно, тому я думаю, що те, що залишається за кадром, воно і залишиться за кадром, за цими домовленостями, але свої меседжі африканці, я думаю, донесли Путіну, тому що зернова ініціатива, абсолютно вірно, вона сьогодні важлива для тих держав, про які ми говоримо, і для Півночі Африки, та, в принципі, для усього континенту. Тому я думаю, що те, що залишається, ще раз скажу, кулуарно, воно все-таки йшлося про те, що зернову угоду треба продовжити. Ну і знову-таки турецький фактор не забуваємо, що Туреччина, а особливо коли Росія виходить хоч на кілька днів з зернової ініціативи, то у нас якось все починає працювати набагато краще.
На фоні таких заяв з Росії, як себе поводять перевізники?
Бажаючи прийти за українським зерном і взяти його, так як це є за комерційними домовленостями, є за відповідними програмами Організації Об'єднаних Націй, за президентською програмою, то вони є. Вони чекають, звичайно, це сьогодні збільшує ціну зерна у світі. Ми це прекрасно розуміємо, тому що є простої, вони не один день, навіть не тиждень Але зацікавленість є. Я думаю, що вона і не зникне. З іншого боку, зараз розумію, що дипломатично шукають шляхи представники Туреччини і ООН, ну, звичайно, України, ті моменти, які дозволять ініціативу і продовжити, і, ну, запустити і фактично з нуля, тому що на сьогодні, ну, це фактично не робота. Давайте говорити відверто. Минулого тижня, тиждень, що минув, він 9 суден. Ну, це смішно. У нас були дні, коли це в один день виходило стільки суден з агропромисловою продукцією України.
Так, пане Сергію, ще хочеться трішки поговорити про оперативну ситуацію на Одещині, зокрема про стан води. Знаємо, що всі пляжі, зокрема Одеса, визнані непридатними для купання. Розкажіть, будь ласка, це скоріше через мінну небезпеку чи через суттєве погіршення стану води на тлі підриву Каховської ГЕС?
Обидва ці чинники, вони впливають на це рішення, і це рішення треба було озвучувати ще раніше, хоча про нього дійсно говорилося. 17 червня міська рада на профільній комісії з техногенної безпеки прийняла це рішення закрити пляжі. Це дійсно стан води, це дійсно мінно-вибухова небезпека. Щодо стану води, то зразу, щоб всіх заспокоїти, і це реалії, я кажу про реалії, немає у нас епідемії холери, слава Богу. Є холероподібний ембріон, який виявлено у воді, є кишкові захворювання, і вони зросли. Вони вже більше навіть трошечки, ніж сезонні. Тому, звичайно, мова йде перш за все про безпеку людей. Люди мають це розуміти. Можна все списати, я кажу, на персональну відповідальність, але, бачите, влада приймає відповідні рішення на рівні міста, району, ну і, звичайно, обласної військової адміністрації. Мінно-вибухова небезпека теж нікуди не поділася. Розмінування Чорного моря – це взагалі тема вже поствоєнної України, і яка теж розтягнеться, я думаю, не на рік, навіть не на два. Тому, власне, купатися, ще раз озвучу, заборонено. І хто це робить, ну, для мене просто виглядає самовбивцем.
А як часто перевіряється вода в Одесі?
Ну, зазвичай і в мирний час, і, в принципі, до аварії, до терористичного акту на Каховській ГЕС, це було там як мінімум один раз зранку і ввечері. На сьогодні, ну, фактично, ледве не кожної години ці проби беруться, вони перевіряються. Це ж, знаєте, не так, що зразу взяв і за годину все можна дати результат. Тому кожного дня, кожної години все перевіряється і контролюється.
А ви кажете, заборонено. Покарання передбачається за порушення такої заборони?
У мене вчора вже кидали тапці, ви хочете, щоб я знову озвучив свою позицію. Я, чесно кажучи, за те, щоб це треба було зробити на законодавчому рівні. Звичайно, ми говоримо про адміністративне покарання, це зрозуміло, але б я його робив би набагато жорсткішим для тих людей, хто порушує ці правила. Тому що І це вже визнано, в принципі, європейськими судами, в тому числі є такі приклади, коли це було такі під час ковіду, до речі, такі рішення озвучувалися, що коли одна людина ставить під загрозу здоров'я суспільства або територіальної громади, вона має нести покарання. І тому ті люди, що купаються, потім можуть розносити інфекцію, до них ставитися треба, перш за все, як до порушників і суспільного громадського порядку і загрозу життю громадян.
А порушують, купаються?
На жаль, такі є. Більше того, сьогодні бачив зранку відео, де людина наловила мідій. Ми знаємо, що таке мідії, наскільки вони активно вбирають всі ті негарні речі, які знаходяться сьогодні у морі. Але людина спокійно собі назбирала, тішиться тому, радіє і, я думаю, що приготувала і з'їла. Дай Боже йому здоров'я, як ми кажемо в Одесі.
А що з рибним промислом зараз на півдні? Ми бачили, що дуже багато через те, що солоність води змінилася, ну тобто через велику кількість прісної, взагалі триває вилов риби і на якій відстані це відбувається? І чи продають її, тому що ну який привоз без одеської риби?
Ну, по-перше, привоз учора перевіряли відповідні категорії фахівців, в тому числі з супроводженням національної поліції, тому що заборонено на наших ринках продавати рибу, яка була виловлена з відкритих водоймищ, знову-таки з тієї причини, про яку я сказав трошки раніше, про стан води у морі.
Так.
Тому на сьогодні ми говоримо про те, що не треба цю рибу споживати як мінімум, а по-друге, вилов її теж заборонений. І за цим дуже активно слідкують відповідні служби, відповідні санітарні, медичні служби, епідеміологічні. Це знову-таки здоров'я наше. Тому це як з морем, не ходіть купатися, не треба споживати рибу, особливо, якщо ви не знаєте, де вона була виловлена.
Пане Сергію, ви також вчора повідомляли про те, що в Одесі запроваджено обмеження в роботі нічних розважальних закладів, зокрема, із 22 до 9 ранку не зможуть вони працювати. Це, я так розумію, реакція місцевої влади на що, розкажіть?
Ну, це реакція на реалії, які сьогодні є, тому що це спільний наказ номер 6 від 14 червня, спільний наказ обласної військової адміністрації та оперативно-стратегічного угруповання військ Одеса. І мова в ньому йде перш за все про те, що зросла сьогодні ракетна загроза, сьогодні є небезпека життю громадян. Ми бачимо, ще раз повертаючись до початку розмови, як Одесу активно обстрілює ворог. Тому саме тому цей наказ народився. По-перше, музика, по-друге, це світлові якісь ефекти. Знову, сподіваюся, ті прожектори передадуть, наприклад, ППО, щоб ловили шахеди. Ну і, власне, безпека людей, тому що буквально до початку комендантської години могли собі деякі дозволити порушувати відповідні правила. Тому сьогодні до 10-ї години, ну і приклад Києва, мабуть, теж спонукав. Київ був перший, бачите, ми другі. Ну і громадськість, звичайно, реагувала на те, що відбувається. Відпочинок під час війни має бути, я прихильник цієї позиції, але він має бути в тих форматах і формах, які відповідають вимогам часу на сьогодні. Будь ласка, відпочивайте, це нормально, це релакс, це реабілітація, але це має мати забарвлення здорового глузду, як мінімум.
Зрозуміло, дякуємо вам за ранкове включення і підведення підсумків ночі для Одеси і Одеської області.
Навзаєм.
Спасибі. Сергій Братчук, голова громадської ради при Одеській обласній військовій адміністрації, був з нами на зв'язку.